Сили П П О вперше збили стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три та ракети Х двадцять два. Кількість жертв атаки на Дніпропетровщину продовжує зростати. У Польщі готували замах на Зеленського та пригоди ухилянтів на молдовському кордоні. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Розповідаю про головні новини на цю мить. Вибух, руйнування будинків і десятки постраждалих. Так розпочався ранок на Дніпропетровщині. Рятувальна операція після ранкової атаки Росії продовжується. Відомо про двадцять п'ять постраждалих та двох загиблих у Дніпрі.
Я не чула звук сирени, я прокинулася вже від вибуху, піймала кота, засунула в перенеску і вийшла, вибігла з, з дому. Водичку надали, теплу ковдру надали, пожар тушать. Велике, велике дякую. Моя квартира ось зараз за вашою спиною. Я дивлюся, як її ДСНСники тушать. Цензурних слів немає. Хай горять у пеклі.
На місці прильоту працюють комунальні служби, які прибирають вулицю після влучання ворожої ракети. Поряд з ними та Д С Н С допомагають людям і містяни.
Розношу воду, в, в перші хвилини допомагав людей з метро виводити. Е, да, я врятував троє людей. Перша жіночка, коли вибігала з вікна, ми почали кричати назад, назад, вона відійшла і потім плита рухнула. Другий чоловік лежав е, під деревом без е, тями, і я покликав медиків, і жінка лежала біля скла, я її відтягнув і також медиків покликав.
У Дніпрі, окрім житлових будинків, постраждав і вокзал. Він вже відновив свою роботу після атаки. Постраждав і автовокзал.
Машина горит, блядь.
Вот тебе автовокзал.
Неспокійним ранок був і у Кривому Розі.
Ще, ще, ще летить.
А у Синельниковому Дніпропетровської області, куди зранку теж прилетіли ракети окупантів, вже семеро загиблих, серед них троє дітей. Розбір завалів продовжується, тому, на жаль, кількість жертв російського терору може зрости. На черговий, на черговий прояв російського терору вже відреагував президент. Володимир Зеленський каже, що Росія повинна відповісти за свої дії, їй потрібно дати відсіч.
Ми маємо завдати поразки російському терору. Це потреба не лише нашої держави, не лише українців, це глобальна потреба. Росія повинна відповідати за свій терор, і кожна ракета, кожен шахед мають збиватися. Світ може це гарантувати, партнери мають необхідні спроможності. Це було доведено, зокрема, у небі Близького Сходу, і це має запрацювати у небі Європи.
двадцять дев'ять повітряних цілей вдалося збити нашим оборонцям цієї ночі. Це п'ятнадцять ракет різних типів, серед яких вперше було збито дві ракети Х двадцять два та чотирнадцять шахедів. А ще наше П П О вперше збило бомбардувальник Ту двадцять два М. Він впав за триста кілометрів від кордону з Україною.
Уперше зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки МО України знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, носій крилатих ракет Х двадцять два, якими російські терористи б'ють по мирних українських містах.
У повітряних силах України кажуть, що збиття стратегічного бомбардувальника – це відповідь за атаку на мирні міста і обіцяють Росії ще багато втрат.
Ну так, це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. Так, ми всі сьогодні бачили ці страшні кадри, які ми після того, як Росія атакувала наші мирні міста. І звісно, що це вперше, коли повітряні сили спільно з нашими партнерами, з ГУРом, так, іншими силами оборони змогли збити літак Ту двадцять два М три стратегічної авіації. Звичайно, що і збили ще і дві ракети Х двадцять два, вперше, які випустив цей літак. Ну, звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день. Я думаю, вони сьогодні будуть там дуже-дуже нераді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу «Кінжал», вперше збили «Циркон», зараз ось вперше збили Ту двадцять два. Ну, чекаємо тепер на Ту дев'яносто п'ять.
Всього Росія за ніч випустила тридцять шість засобів повітряного нападу. Ще шість систем «Петріот» може отримати від партнерів Україна. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Каже, вони в Альянсі розуміють важливість П П О, тому зроблять все можливе. Зокрема, його країна готова надати одну таку систему. Вона стане третьою від Німеччини.
Я хотів би повторити цей заклик і поглибити його ще раз. Ми чули про сім додаткових систем. Одна з них наша. Ми сподіваємося знайти ще шість у контексті НАТО, і я знову використав цю можливість на багатьох переговорах, щоб донести цю думку.
Дата розгляду такого довгоочікуваного пакету допомоги від С Ш А нарешті відома. Вже завтра, двадцятого квітня, конгресмени будуть голосувати за допомогу для України. Проте з хорошого у пакеті не лише шістдесят один мільярд доларів, але й ракети «Атакамс». Чого ще чекати від Конгресу, дивіться далі.
шістдесят один мільярд і атакамси. Деталі законопроекту про допомогу Україні від американських законодавців.
Для України щодня – це питання життя та смерті, питання успіху чи провалу. Те, що питання з підтримкою не вирішилося до цього часу – це трагедія.
Багатостраждальний, скандальний, проте дуже необхідний для України документ Палата представників С Ш А обіцяє розглянути і навіть проголосувати вже цього тижня.
Current form.
Ми будемо голосувати за кожен із пакетів окремо в чотирьох різних частинах.
Vote on each of these measures separately in four different pieces. We will vote on the Israel aid, on the uh, aid to Ukraine, on the aid to the Indo-Pacific, and then another measure that has our national security priorities uh, included.
Ми будемо голосувати за допомогу Ізраїлю, пакет для України та проект Індо-Тихоокеанському регіону. Потім буде розгляд наших пріоритетів із безпеки.
Усі подробиці, якою буде американська допомога на шістдесят мільярдів, викладена ось у цьому документі.
Виділення надзвичайних додаткових асигнувань для реагування на ситуацію в Україні та на пов'язані з цим витрати на фінансовий рік.
Ми вивчили текст законопроекту і готові поділитися ключовими деталями, на які так довго чекали. Чекали настільки довго, що сьогодні міністр фінансів США Джанет Єлен, щоправда в непублічних заявах, називає роботу республіканців у Конгресі шкідливою.
Нездатність республіканців у Палаті представників так довго підтримувати Україну в цей ключовий момент війни була невибачною і завдавала шкоди нашій національній безпеці. Цитує Єлен джерело у Міністерстві фінансів. Кожна мить затримки республіканців у Палаті представників зміцнює Путіна та додає сміливості супротивникам Америки по всьому світу, які уважно спостерігають, чи ми, Сполучені Штати, збережемо свою рішучість підтримувати демократичну Україну, коли вона відбивається від автократичної Росії.
Однак зараз із представленням тексту документу впевненості у позитивному голосуванні в Вашингтоні набагато більше, аніж це було минулої осені.
Ми не будемо виписувати порожні чеки. Байден закликає Конгрес передати допомогу Україні та Ізраїлю.
Згідно документу, який розглядатимуть конгресмени, із шістдесяти мільярдів доларів для України понад тринадцять буде спрямовано на закупівлю новітніх систем озброєнь і оборонних товарів, а понад двадцять три мільярди на поповнення американських запасів зброї.
шістдесят вісім відсотків фінансування України йде на поповнення наших власних запасів. Це робочі місця для американців, які виготовлятимуть зброю.
Щодо прямої фінансової допомоги, у документі йдеться про майже сім мільярдів доларів у вигляді кредитів, однак із важливою умовою.
Кошти, виділені на бюджетну підтримку відповідно до попереднього положення про відступлення, не можуть бути використані для відшкодування пенсій.
Водночас, згідно з законопроектом, президент США отримує право списати до п'ятдесяти відсотків заборгованості України, а через два роки анулювати будь-яку заборгованість, проте за умови, що це рішення підтримає Конгрес. Також у документі ми відшукали пункт, який надає президенту США повноваження надати Україні ракети «Атакамс». Утім, і таке рішення передбачене із певними обмеженнями.
Якщо президент вирішить, що передача армійських тактичних ракетних систем великої дальності уряду України відповідно до підпункту шість розділу А завдасть шкоди інтересам національної безпеки Сполучених Штатів, президент може відмовити в такій передачі.
Голосування за законопроект відбудеться вже цієї суботи.
Готував замах на Володимира Зеленського. Офісу генпрокурора, Ес Бе У та польським партнерам вдалося затримати особу, що готувала замах на президента України. Ним виявився поляк, який, за даними слідства, самостійно вийшов на російську розвідку і запропонував свою допомогу.
Його завдання включали збір та передачу країні-агресору інформації про безпеку аеропорту Жешув-Ясьонка на території Республіки Польща. Це мало, серед іншого, допомогти російським спецслужбам спланувати можливий замах на життя президента України Володимира Зеленського під час його перебування в цій країні.
Чоловіка затримали у Польщі. Місцева прокуратура висунула затриманому звинувачення у готовності діяти на користь іноземної спецслужби. Цей випадок в Україні називають черговим доказом того, що Росія – загроза для всього світу, адже намагається підірвати європейську та глобальну безпеку. Після звернень українських та закордонних медійників речницю Сил оборони Півдня Наталію Гуменюк звільнили з посади. Про це вранці повідомив Генеральний штаб. Представники ЗМІ нарікали, що Гуменюк начебто перешкоджала журналістській діяльності і в певних моментах вела себе некомпетентно. Хто очолить комунікацію оборони Півдня, поки невідомо. Число військовозобов'язаних чоловіків, які покинули Україну незаконно, щоденно росте. І це велика проблема та виклик для обороноздатності країни. Як запобігти втечі чоловіків, влада не знає, але каже, що до тих, хто вже правдами і неправдами опинився за кордоном, потрібно достукатись. Таку думку висловив нардеп Валентин Наливайченко. Щоправда, як достукатися, так і не пояснив. Як і чому для цього влада нічого не робить. Бо крім каральних законів мали б з'явитися ще й мотивуючі.
До них треба достукатись, з ними з тебе треба спілкуватися і справді тримати тверду позицію, що як люди молоді, які залишились тут в Україні, захищають Україну, так і вони мають зробити вибір і все ж таки повертатися в Україну добровільно і оновити свої дані, і йти захищати країну. Хто де може. Це не означає, що, знаєте, як повально всі в штурмові підрозділи, якщо не володіє зброєю, ясно, що там нема чого робити. Але стати на військовий облік, обновити дані, пройти військово-лікарську комісію і далі йти в навчальні центри, це ясно, що конституційний обов'язок.
Біжи, ухилянт, біжи. Тиса і румунський кордон вже не в моді, тому ухилянти продовжують освоювати новий напрям для втечі – кордон із Молдовою. У мережі з'явилося відео, на якому чоловік біжить повз пропускні пункти. Відео, судячи із форми прикордонників, зняли у Молдові. Як склалася доля бігуна, невідомо. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну могло виїхати близько шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків призовного віку. Більшість із них втекли незаконно, пише Політико. Видання вказує, що сплеск патріотизму, який був на початку війни, випарувався. Як Україна прогавила цей момент? Хто і як випустив таку кількість чоловіків, якщо вони начебто виїхали незаконно? Та чи можливо виправити цю ситуацію? Відповіді на ці питання шукають наші журналісти.
Тікати, тікати, тікати. Видання «Політіко» виходить із сенсаційним матеріалом. Приблизно шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків призовного віку втекли з країни, більшість з яких незаконно переправилась через кордон.
Просто запитайте українського солдата, чи він все ще вірить, що Захід стоятиме за Київ стільки, скільки потрібно. Ця обіцянка звучить порожньо, коли минуло чотири тижні відтоді, як ваш артилерійський підрозділ востаннє вистрілив, як поскаржився один військовослужбовець з передової.
Саме ж видання висвітлює ці дані скоріше із позиції, яка пояснює настрої в суспільстві, а головною причиною таких цифр називає затягування С Ш А із допомогою нашій країні.
Справа не тільки в тому, що в українських військових закінчуються боєприпаси. Затримки Заходу з надсилання допомоги означають, що країні небезпечно бракує чогось ще важчого, ніж снаряди, бойового духу, необхідного для перемоги.
На цьому тлі, як зазначають анонімні військові джерела видання, незважаючи на те, що президент Володимир Зеленський каже, що Україна намагається знайти спосіб не відступати, однак цього літа нові втрати неминучі. Питання лише в тому, наскільки великими вони будуть. Журналісти навіть заявляють шокуючі речі, мовляв, Путін, мабуть, ще ніколи не був таким близьким до своєї мети. Якщо ж говорити про методи таких втеч чоловіків, то більшість із цих випадків незаконні.
Поза пунктами пропуску і е, поза час пропуску, тобто по великому рахунку через зеленку, одягнувши е, костюм каченя і через Тісу, через гори, де там є можливість, і перетинають державний кордон, переходять на сторону Молдови, що там ще там Румунія є, Польща, Словаччина, байдуже. Ось поза пунктами пропуску. Це, це можливо, головний. Друге, це за підробними документами, що начебто людина є непридатною до військової служби, або внесення неправдивих відомостей щодо до, до програми «Шлях».
Крім того, той факт, що українські чоловіки за кордоном можуть не боятись повісток, про що заявив член Комітету національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський, теж неабияк підігріває думки про втечу.
Оновлення персональних даних не означає, що громадяни змушені, змушені будуть повернутися до України. Вони можуть, в тому числі і в консульських установах, отримати військово-обліковий документ, якщо в них його немає. І Міністерство оборони разом з Міністерством закордонних справ прямо зараз розробляють відповідні механізми. І е, держава буде розуміти, які кількість, яка кількість громадян України військовозобов'язаних перебуває або проживає за кордоном.
Щоправда, є нюанс із наданням консульських послуг для таких чоловіків.
Ми не передбачили неможливість отримання консульських послуг. Ми передбачили, що якщо людині, яка перебуває за кордоном, необхідні консульські послуги, то вона може їх отримати одночасно з оновленням своїх персональних даних в військово-облікових документах.
Але це не означає вручення повістки на місці. Наразі Україна не може примусово повернути цих чоловіків до України. Крім того, уряди більшості європейських країн зійшлись на тому, що не видаватимуть Україні її громадян призовного віку, точніше не спонукатимуть покинути їх території країн Є С. Тому потенційні призовники цим користуються і тікають за кордон. І, на жаль, в більшості випадків проти закону.
Щемлива історія незламності дванадцятирічної українки Яни Степаненко, яка на протезах пробігла п'ять кілометрів на марафоні у Бостоні, отримала продовження. На своє день народження їй вдалося закрити збір у шістсот п'ятнадцять тисяч гривень. Гроші вона збирала на протезування українського військового, який втратив ногу на війні, але хоче бігати, як і вона.
Привіт, друзі! Ви зробили мені неймовірний подарунок на день народження. Ви допомогли нам зібрати усю суму на бігу протез для Олександра. Це військовий, який втратив ногу на війні. Ми познайомилися з ним в центрі Unbroken. Олександр сказав, що хоче бігати, як і я. І для нього я пробігла в Бостоні п'ять кілометрів. Ми зібрали гроші, і тепер він може бігати. Дякую всім, хто мене в цьому підтримував.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!